Тому що до цих пір я взагалі не думала, що ногу без оперативного втручання можна вилікувати. Після 2 років після операції. Ну, понятно, що то я зв'язала з операцією, і перед цим в мене дуже, а рік перед цим мене дуже хвилювала башиха. Перше, що я звернулася до свого значить, онколога. Онколог направив мене до судинного хірурга. Судинний хірург, перше, що він сказав, то це пожиттєво в тебе і нічого з цим не зробиш. Я, звісно, ну, якщо хочеш, то можеш далі пробувати шукати флеболога, далі шукати. Я стала розуміти, що є ступеньки. Судинний хірург – то перша ступенька, потім є флеболог, а потім лімфолог. То я вже сама по собі стала вивчати ту проблему. Ну, і тоді вже я звернулася до інтернету. <laughs> До інтернету. І в інтернеті, коли я <clears throat> в пошуковій системі набрала школа лімфології в Україні. Кстати, сразу підтягнулась клініка Фьольді, а за клінікою підтягнулася ваша клініка. І так я попала до вас. Моментально збільшилась. Буквально я побачила літом, побачила покраснення, так. Потім десь осінню вже нога розбухла до такого, ну, скажімо, під коліном вже получилось так, ну, по-народному, скажімо, гуля виросла. І це буквально я не встигла на то все зреагувати так добре. Конкретно, що я вже зрозуміла, що я не можу ходити, і мені треба ну, в найближчий час щось зробити, то 2 роки пройшло. Операція була в 2020 році, а це все сталося десь в кінці 2022 року. Якраз 2 роки пройшло після операції. Ну, перше, взагалі-то я написала, це було навіть ночі, я пам'ятаю, що вперше я побачила Сону Тарієловну, дзвоню на номер телефона, і дівчата приємним голосом відповідають: "Да, будь ласка". І якраз все так стало, що буквально за 2 дні Соня Тарієловна була в Києві, і я попала на консультацію. Консультацію Я задоволена, я вже зрозуміла, що я получу, що я отримаю лікування, і то, що я вже побачила на сайтах, що то лікування без оперативного втручання дає успіх, і дає позитивний, дає успіх, і то я дуже тим була здивована, і я не вірила до тих пір, поки не отримала перше лікування. Так, не дуже вже вірила. А коли я вже стала бачити, що то нога зменшується, що реально, і що є успіхи, і я бачу, я на собі ощущаю, і я бачу, що, допустим, переді мною там є пацієнт, і та дуже виходить щаслива, і то все надихає, і дівчата, як вони то, ну, звертаються, то прямо, ну, то дуже, дуже так заспокоює і дуже обнадіює, і то віриш в той успіх, і я прямо була вражена. Я порахувала потім, коли після десь перший, другий, третій день, я вже повірила в сказку, так скажемо. Тому що до цих пір я взагалі не думала, що ногу без оперативного втручання можна вилікувати. Перші дні було трошки незрозуміло цей тиск, що ти постійно знаходишся під тиском, бо нога починалась в мене від дуже великої ноги, і вона під тиском, і таке враження було, ну, звісно, особливо ночі, да, що тебе постійно тисне. Потім я з тим звиклась, і навіть, <laughs> можна сказати, то вже приємно було, що ти розумієш, що якщо тисне, значить воно виходить, значить воно зменшується. І я до того звикла, і болі взагалі не було ніякої. Першим я була, ну, взагалі-то я прилетіла ніби на крилах перший раз, після першого лікування. Дуже з ким я <clears throat> не вірили, що таке може бути, тому що дуже, ну, дуже за мене переживали і дуже хотіли, щоб я стала в строй, так скажемо, бо та нога мені заважала працювати і заважала, ну, і взагалі по життю заважала. Я вже стала, як, мене вже жаліти стали, і то мені не подобалось. Так я вже стала, я зрозуміла, що я вернулася до того, як могла би жити, ну, нормальним життям, так скажемо.
Обов'язково. Обов'язково. Я знаю, як я не розуміла, куди мені бігти, так скажемо. То я знаю, що є люди, які живуть з такою проблемою, і обов'язково я буду казати і рекомендувати.